Топ-лот на нумізматичному аукціоні Ренесанс. Це у нас лот номер п'ятдесят сім, двадцять гривень дві тисячі п'ятнадцятого року. Володимир Великий. Дуже рідкісна монета з тиражем в дві тисячі. Я колись вже вам розповідав її історію, як їх було тяжко купити в дві тисячі п'ятнадцятому році. Відкарбована монета з срібла дев'ятсот двадцять п'ятої проби. Вага в неї шістдесят сім і два грама з позолотою. В супер ідеальному банківському стані збереження. Стартова ціна на аукціоні три тисячі гривень, буде коштувати десь від тридцяти, напевно, дев'яти тисяч, тому що я подивився ціни на аукціонах. Е, найменша ціна зараз була сорок тисяч п'ятсот гривень і там сорок п'ять, напевно, найбільше. Ну от плюс-мінус десь, напевно, в діапазоні тридцять дев'ять сорок, але подивимося, яка буде на момент закінчення аукціону. Це в нас остання в наявності, більше, на жаль, не залишилось.